Операції на очах. Якщо вже там почув такий діагноз або вердикт, до якого моменту можна відкладати і чи варто взагалі боятися от оперативного втручання на очах?
Операція на очах, чи варто робити і коли, все залежить від діагнозу, яку саме операцію пропонує лікар. Якщо це планова операція, тобто лікар має сказати, що це не гострий стан, плануємо, там протягом півроку ви маєте прооперуватися. Це один з таких. І є ургентна хірургія. Якщо раніше прооперувати, то як гострота зору, так і реабілітація буде швидше пройде і стан очей буде краще. Звичайно, тоді треба не відкладати і вже лягати на операцію. Будь-яка людина буде боятися йти на операцію, тому що це стан для нас не належний кожен день, і це абсолютно нормальне явище, коли ми боїмося. Хірургія – це є хірургія. Це відповідальність як лікаря, а пацієнт також відповідальний, чи йде, чи не йде. Я вважаю, якщо ви довіряєте лікарю, довіряєте його думці і поставленому діагнозу, то ви не маєте боятися. Йдіть впевнено.